Наше сонечко на кухні – так називають Катерину Адамівну Петренко. Жінка вже тридцять шість років працює кухарем в дитячому садочку. Професійний шлях розпочався із закладу дошкільної освіти номер шість. Довгий час працювала у другому садочку і сьогодні смачно годує вихованців дошкільного закладу номер одинадцять.
Меня зовут Жена.
Женя? Так, я, Женя, бачу, ти вс- весь плов з'їв. Як тобі сьогодні було смачно?
Да.
Сподобався плов?
Да.
Так. Ну, я бачу, салатик щось не доїв. Не подобається салатик?
Нет.
Не подобається. Скажи, будь ласка, а взагалі в садочку тут смачно годують?
Да. Да.
А що тут смачного дають в садочку?
Плов.
Так. А що ще ти любиш тут в садочку їсти? Що ще смачного дають?
Кашку.
Ти кашку також любиш, так. Плов смачний?
Да.
Смачний плов, так? А що ти взагалі в садочку любиш? Найбільше, що дають в садочку, чим годують? Скажи, будь ласка, що тобі подобається в садочку їсти?
Огурчик и помидорчик.
Огурчик і помідорчик, так. Скажи, будь ласка, в садочку смачно годують? Клас? Діна, розкажи, будь ласка, а що вам тут смачного в садочку дають?
Котлету, картошку, тоже рыбу. Э, наггетсы.
Нагетси навіть дають? О, нічого, прям у вас такий сучасний садочок. <laughs> Так, а що найбільше подобається тобі в садочку тут їсти?
Картошку.
Картоплю? А картоплю з чимось чи просто картоплю? Чи з м'яском картоплю?
Нет. Э, с котлетой.
Котлетою? Любиш котлети? А яке твоє взагалі улюблене, от, улюблена страва яка?
Тоже червоный борщ.
Червоний борщик любиш? Всім подобається. Мама смачно готує червоний борщик, так? А в садочку тут смачно готує червоний борщик?
Да.
А Ярослав, скажи, будь ласка, що ти це на сніданок тут їси сьогодні?
Плов.
Плов, як тобі?
Да.
Смачно, так? А взагалі в садочку смачно годують?
Да.
А що смачного в садочку дають?
Плов.
Плов, а ще? Що, що ти ще любиш в садочку їсти? От що тобі подобається?
Суп.
Суп смачний?
Да. В садочку дуже вкусно готують.
Анюточка, скажи, будь ласка, що смачного готують в садочку?
Рыбку, кашу, котлету.
А які твої улюблені страви в садочку? Що ти любиш їсти?
М, Борщик.
Борщик? Червоний борщик?
Да.
Смачний червоний борщик?
Да. В садочку нас класно годують, мені дуже подобається.
Кожного дня з шостої години ранку Катерина Петренко, як бджілка, працює на кухні дитячого садочку. У неї дуже відповідальна справа – нагодувати понад сотню дітей. Дорослі знають, що малеча до їжі дуже вередлива, тому без особливого підходу тут не обійтися. Секретом готування Катерини є любов до обраної справи. Як ви взагалі обрали професію кухар?
Знаєте як? Я це любила. Мене колись мама любила готувати. Я по спеціальності кондитер. Як случилося? Розвал Союзу. Кондитерський цех <laughs> все розвалилося. Я вирішила піти в садочок. Пішла в садочок вместе з донькою. І так там залишилося <laughs> до сих пір.
Які... Ага, тобто відвели донечку в садочок і самі почали працювати.
Да.
Я буду про неї говорити не як керівник, а як просто звичайна людина. Да? З Катериною Адамівною ми працюємо з дві тисячі восьмого року. Вражає мене своєю індивідуальністю, енергійністю, любов'ю до своєї праці. Ну, я як жінка, я вам чесно скажу, я не дуже полюбляю <laughs> готувати. І я завжди е, здивована, наскільки вона вкладає в свою, е, в свою роботу, в свою душу. Да? Вона дуже переживає завжди, щоб е, діткам було смачно, щоб вони це їли. Е, коли ми перейшли на нове е, меню, да, ну, я спочатку не знала, як до цього віднесеться Катя, тому що е, бачила, як, ну, чула, що деяким поварам це не подобається. Може, і їй не подобалося, але вона так завзято за це взялася і завзято почала готувати це все робити. Вона бігала по групам, дивилася, чи дітки його їдять. Вона дівчат, дівчат все питала.
Катерина Адамівна усе знає про смакові вподобання вихованців, знає, що більше подобається дітям і які страви не дуже полюбляють.
Дуже люблять вермішель і сосиски. Ну, нам ті сосиски ніхто зараз не привозить. Мені кажеться, їм сосиски давай день і ніч, і вони будуть їсти.
Найбільше подобається вермишель з сосисками, так?
Так, їм подобається.
А ще раз скажіть, будь ласка, які каші от не їдять? Що діти не їдять?
Ну, вони так, що можна сказати, погано їдять кукурузну кашу. А так то стараються їсти всі вже по чуть-чуть хоча б. Ячку їдять, вермішель хорошо їдять. Дуже хорошо їдять вермішель.
Вермішельку. А вермішельку взагалі як?
Да.
З чим ви робите вермішельку?
Вермішель, котлета, гуляш. Таке.
Все.
Ну, найкраще вірмішельку.
Да-да-да-да.
А от як плов? Сьогодні, ну, я бачила, в принципі, непогано діти плов їли. Як от ви?
Да, плов діти дуже люблять. Дуже люблять плов. Це навіть мови немає.
Е, сьогодні дітки говорили про молочні кашки також.
О, манку люблять, дуже люблять випічку.
Угу. А яку випічку ви тут? Ви самі печете тут?
Бу, да, булочки робимо їм здобні. Стараємося такі.
З начинкою чи просто булочки?
Ні, без начинки в основному.
Звичайно. Ага. Так.
Все без начинки.
І щ-
Стараються, діти їдять хорошо булочки. Люблять їм таке.
Так, я бачу, е, яке це у нас перша страва, яка буде у нас сьогодні?
Суп овочевий.
Суп овочевий, так?
Да, і котлета, і вермишель.
Ага. Ну, е, говорили про борщик. От дітки борщ.
Борщ дуже люблять.
Червоний борщик.
Борщ люблять, це на ура. Це і суп гороховий.
З горохом люблять. А, які секретні інгредієнти, скажіть, в борщ ваш червоний, як от ви варите? Ну, зрозуміло, що як вдома намагаєтесь, так?
Я стараюся як вдома готувати. І все.
Так, так.
Ну, багато я, ну як, те, що там написано, да, стараюся. Ну, в основному свою ізюминку припадаю.
Так.
Варю віддільно, протушую трошки бурячок, так як вдома роблю і все.
За кожну страву дитячий кухар дуже переживає. Непростим був перехід на меню Клопотенка, адже до нового завжди з обережністю приглядаєшся, а у справі Катерини Адамівни головне смачно нагодувати дітей.
Є у нас рецепти Клопотенко.
Так.
Там є дуже і хорошого, ну і, ну і таке, що наші діти не привикші. Ну, я надіюся, що воно вийде в колію все.
От ваша думка щодо цих рецептів Клопотенко, що от ви позитивно сприймаєте, а чого б от, як кухар досвідчений не сприймаєте, наприклад?
А знаєте, що наші діти любили? Наші діти дуже любили зранку булочка і чай. Булка повинна була бути з маслом і з сиром. Це їхнє було саме, саме, саме.
Так.
І як перші дні входило це, діти чекали, а де масло, а де булка? Питали.
Тобто зараз немає масла зранку, так?
Немає, просто хліб. І вже привикли, звісно, вже мови немає. Ну, багато чого, дуже багато в нас компоти свіжі йдуть, заморожені фрукти. Там все. Насчет цього навіть говорить, що дуже багато разнообразия є.
Угу. Ну, позитиви, а негативи? От ви сказали про масло немає. Які ще негативи?
Mm.
От що для вас якби вам не подобається? Особисто і дітки не їдять і не сприймають, ще поки не звикли, можливо.
Ну, круп багато, що картошки трошки уменьшили, набагато уменьшили. А ось, да, картопляни люблять пюре, більше круп.
Картоплю діти наші люблять, так?
Може, це для нації воно і лучше, тому що діти, ну, треба, щоб більше так. Ну, наші дітки люблять пюре.
Угу.
<laughs> Картоплю їм давай і все. А так я не можу сказати, продукти зараз все є.
Стараємося, <laughs> працюємо. Готовить я люблю, особливо дітям. Це для мене, ну, моя робота і моє життя, як говориться.
Помічниці у вас є?
Є в мене Ліля, дуже хороший помічник, Людочка. У мене медсестра дуже чудова людина. Це, хоч вона молода, але вона дуже талановита, дуже допомагає все. Взагалі, колектив дуже хороший.
Катерину Адамівну я знаю десь близько року, може трошки більше. Це чудова людина, вона завжди переживає, щоб дітям було все смачно, до кожної страви підходить з любов'ю, до нас відноситься як до колег дуже добре, завжди прислухається до порад, я прислухаюся до її порад, так як вона більше розуміється на кухні і в стравах. Ну, людина позитивна, завжди, ну, <laughs> як сонечко в нас на кухні, завжди привітається, ну, підніме настрій, якщо там щось ходиш сумний. Ну, чудова людина, мені дуже подобається з нею працювати, як з колегою.
Ви як молоденька господиня, уже Катерина Адамівна така досвідчена господиня, для себе особисто берете якісь поради, саме кухарські поради?
Так, завжди. Я як не знаю, що вдома як приготувати, завжди в неї запитаю якийсь рецепт, вона завжди підскаже, як правильно приготувати, як краще борщ зварити. Її борщ тут похвалять всі і кожен, так як працівники в нас їдять першу страву, то кожен може похвалити її борщ. Це дуже смачна страва з її приготування.
Я обожнюю цю людину, обожнюю за те, що це насправді людина, яка піднімає настрій на весь робочий день. Її посмішка, її сміх заряджає, як енерджайзер з батарейку. Що ще я можу сказати? Це бджілка-трудівниця, справжній діамант, фея-чарівниця. Ну, так як я вихователь і дітям розповідаю про всяких героїв, то я такі її можу порівняти з цими героями. Тому що справді вона готує для діток з любов'ю в серці, від всієї душі. Страви в неї безумно смачні, особливо найулюбленіша страва, яку я полюбляю в садочку, це борщ. Він просто чарівний, настільки смачний.
Своїми кулінарними здібностями Катерина Петренко вразила не тільки дітей, а й дорослих. Від її борщу усі у захваті.
До речі, про борщ. Всі колеги відзначили ваш борщ і е, поділіться рецептом. Що це за такий е, чудовий?
Я не знаю, ну їм подобається всім, всім дівчаткам подобається.
Як ви готуєте? От я так, також господиня. Як ви готуєте борщ? Розкажіть.
Я буряк відварю і протушую його. Може, це від цього залежить усе. Ну і не кидаю, як послідовність є у мене. Ну, своє я, я не знаю як. Ну, стараюся до і все. Люблю дуже борщ, я люблю дуже готувати. І мені в основному його постійно і пишуть.
Так. Сторінка початку війни для кожного стала своїм випробуванням, проте жінка не опустила руки. Захотіла бути корисною, почала готувати для хлопців, а сьогодні вона ще й долучається до волонтерської роботи.
Коли почалося повномасштабне вторгнення, коли почалася війна, ми завжди підтримували один одного. І коли я, коли наш керівник звернувся до нас за поміччю, щоб е, хтось допоміг, Катя відкликнулася дуже швидко і, ну, вона працювала завзято і дуже багато зробила доброго і смачного для наших хлопців.
Війна застала нас на роботі, як говориться. Ну, я нікуди не виїхала і не збиралася поки виїжджати. Хотілося б бістрі чимось допомогти, все віддати, щоб тільки, щоб воно бістрі закінчилося. Благодаря Ольгі Юрівні я себе прилаштувала і пішла працювати. Я дуже вдячна, бо якби не Ольга Юрівна, в мене була дуже складна ситуація, в мене дитина була в Ірпіні. Це для мене була трагедія. Так я була при роботі, працювала, плакала, кожен день плакала, <laughs> дуже багато плакала. Слава Богу, все обійшлося, дитина моя виїхала, жива, здорова. Готували для хлопців. Ми були в організації цьому, було дуже тяжко. Готували в сьомій школі. Організовували, було багато, було дуже поки поначалу люди боялися йти. Ну, всі були збентежені, я хочу сказати. Потім, звісно, люди почали приходити, допомагати. І вже трошечки воно за пару днів налаштувалося.
Робота допомагала пережити оце.
Знімати. Допомагала. Якби не робота, це взагалі.
Ви там зранку до ночі були, як ви?
До ночі, зранку ми були до перші дні були до одинадцятої, до пів дванадцятої, але нас забирали і привозили, забирали і привозили. Ну і так я допомагаю. Треба, я волонтеру, коротше, далі.
Допомагає.
<laughs> Да, що просять там. Ну, мене запрошують то тушонку зробити, то ковбасу було на Новий рік хлопцям. То так, ну стараюся везде, я яких бачу, мені хочеться їх обняти, божечки, не знаю, що віддати їм, щоб швидше це все закінчилося скоріше.
Фея-чарівниця, бджілка-трудівниця – так ще називають Катерину Адамівну. Вона дуже любить свою справу та не втомлюється готувати. Ви не втомлюєтесь від готування на роботі і вдома, тому що жінки зайняті цим процесом постійно.
Ні. Ви знаєте, я вічно, ну, хочу всіх нагодувати, як говориться.
Я вже привикла. Мені не, нема таких труднощів, що от прийти додому наготовити вже ой, трагедія. Ні, нема трагедії. Стою і готовлю.
А є? А є у вас ваші улюблені страви, які постійно вдома готуєте чи замовляють вам в родині готувати?
Більш як усього, люблю деруни і вареники.
Що для вас ваша робота? От?
У мене робота — це для мене зараз все, це моє життя. Ну, вважайте, що моє життя пройшло на роботі. Так я можу сказати.
От для кожної господині і на роботі, от ви як готуєте, і вдома. От який рецепт приготування от, з, з вуст досвідченого кухаря?
З любов'ю дуже треба готувати. Коли не любиш готувати, на що готувати, як говориться.
Любите свою роботу?
Люблю. Даже нічуть не жалію. Люблю. Мови немає.